Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми розберемо тему, яка часто плутає навіть відмінників. Поговоримо про слова-близнюки, що виглядають схоже, але означають зовсім різне. Тож, якщо ти досі плутаєш дружній і дружний, думаєш, що посмішка завжди лагідна, запрошую тебе на урок, присвячений паронімам. Отже, пароніми – це слова, які різняться лише однією або кількома літерами, але при цьому мають абсолютно різне лексичне значення. Наприклад, білити і біліти, сильний і силовий, громадський і громадянський, дружний і дружній. Часто вони мають спільний корінь, а різняться лише суфіксом, префіксом або закінченням. Незначна відмінність у вимові призводить до помилок, тому варто приділити увагу вживанню малознайомих слів, додатково перевіряючи їхнє тлумачення. Тож за звуковим складом пароніми бувають однокореневі, відрізняються лише суфіксами або префіксами. Ну, наприклад, ефектний – вражаючий і ефективний з позитивними наслідками, дефектний – зіпсований, має якийсь дефект, і дефективний – ненормальний із психічними або фізичними вадами. Також за звуковим складом пароніми бувають різнокореневі, тобто відрізняються одним-двома звуками. Подивіться, компанія – товариство і кампанія – сукупність якихось заходів, ступінь – міра інтенсивності або вчене звання, степінь – добуток однакових співмножників. Також пароніми поділяються за лексичним значенням. Вони бувають синонімічними: повідь – повінь, крапля – капля, слимак – слизняк, привабливий – принадливий, притаїтися – причаїтися, рипіти – скріпити. Антонімічними – прогрес-регрес, експорт-імпорт, еміграція – імміграція, густо-пусто.
Семантично близькими – крикливий, кричущий, церемонний у значенні манірний, проханий, церемоніальний, урочистий, з певним розпорядком, а також семантично різними – газ – газ, глуз – глузд, орден – ордер, дипломат – дипломант, ефект – афект, палітура – політура. А я пропоную вам подивитися найчастіше, найпоширеніші пароніми, які зустрічаються в НМТ. І хочу почати з усмішки і посмішки. І що це за тонка межа між ними? Тож усмішка – це лагідна, м'яка, добра, а посмішка – іронічна, глузлива, скептична. Дивіться, як бачить усмішку і посмішку штучний інтелект. Усмішка – це привітне сонечко, а посмішка – хитрий лис у капелюсі. Якщо подивимося на приклад, то на її обличчі з'явилася щаслива посмішка. Це речення неправильно. Слово посмішка вжито не в тому значенні. Треба казати усмішка. На її обличчі з'явилася щаслива усмішка, бо вона щаслива. Або за кілометр можна було побачити її неприємну усмішку. Те ж саме, треба казати посмішку, бо вона неприємна, глузлива. Давайте зараз подивимося і пригадаємо, які ж взагалі є пароніми, ще раз, найчастіше вживані в НМТ, а потім виконаємо невеличке тестування, наскільки ви уважно мене слухали і запам'ятали. Отже, дружний колектив, а дружня може бути бесіда або тон. Гривня – це грошова одиниця України, і гривна – металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї наші пращурі. Писемність, слов'янська писемність, латинська писемність і письменність, тобто рівень письменності, показник письменності, письменність народу. Виголошувати можна промову, а оголошувати вирок, а проголосити незалежність. Туристичний клуб, секція або похід, туристський маршрут або відпочинок.
Музичний інструмент або музична школа, або музичний гурток, але музикальний слух. Богатир – це людина надзвичайної сили. Багатир – це заможний чоловік, багатій. Вклад. Вклад грошей у банк. Можна внести вклад в банк, да? І внесок в науку, в культуру, зробити внесок в розвиток або становлення державності. Запитання ставлять або відповідають на запитання, а питання порушуються або вирішуються. Об'єм, коли можна щось виміряти, і обсяг інформації або капіталовкладень, або будівництва, або обсяг книги. Книжковий магазин, книжкова крамниця або книгарня, є чудове українське слово, також книжкова виставка, але мова буде книжною, і лексика, відповідно, буде книжною. Громадський транспорт, порядок, місце, організація, але громадянський обов'язок та громадянське право. Військовий – той, що належить військовому, військове спорядження, військовий шпиталь, військовий рапорт, а воєнний – те, що пов'язане з війною, воєнний стан, воєнна провокація, воєнне вторгнення. Дощовитий день, або осінь, або погода, або рік, а дощова вода, дощова хмара, дощовий черв'як. Ожеледь, коли вкриватися ожеледдю, така слабка ожеледь на чомусь, а ожеледиця має бути на дорогах. Хутровий звір, хутрова сировина, хутровий виріб, але хутряний одяг, хутряний комір або хутряна шапка. Змерзнути – відчути холод або страждати від холоду. Замерзнути – стати твердим від холоду, перетворитися на кригу, згинути від холоду. Пальне. Дизельне пальне, високоякісне пальне, заправити бак пальним. А паливо може бути природним, ракетним, або назбирати в лісі паливо. Лікарський, лікарський, лікарняний. Так само, як військовий та воєнний. Лікарський буде належати лікарю, лікарський халат, лікарський буде належати до препаратів, рослин, ягод, трав, а лікарняний – то, що стосується лікарні, лікарняний режим, лікарняне ліжко, лікарняна палата.
Сніговий та сніжний. Снігову ми ліпимо бабу, буває снігова хмара, але сніжний день або зима. Корисний та корисливий. Корисним може бути підручник або досвід, або порада, яку вам надали. Корисливий же – це людина, яка має якісь корисливі цілі, робить щось з корисливих міркувань. Перед іспитом я завжди нервуюся, а сьогодні ще таксист мене нервує. А я пропоную вам не нервуватися, а спробувати все ж таки визначити, чи правильно ви запам'ятали пароніми. Отже, колектив і тон. Дружний колектив та дружній тон. Я сподіваюся, ви правильно відповіли на це питання. Гривна – прикраса і гривня – грошова одиниця. Промову виголошують, а вирок оголошують. Книжкова крамниця і книжна мова. Громадський транспорт, який належить громаді, і громадянське право, яке належить громадянину. Вклад і внесок. Сподіваюся, що всі завдання ви виконали правильно. А я вам пропоную виконати ще одне творче завдання – створити собі в зошиті малюнки до паронімів, які ми сьогодні вивчили. Адже це допоможе вам при підготовці до НМТ. І невеличкий підсумок нашого уроку. Отже, пароніми виглядають схоже, але мають різний зміст. Помилка у виборі слова повністю змінює зміст фрази. Тому будьте уважними до деталей, саме вони роблять мову красивою і точною. І пам'ятайте, справжній талант – це не тільки відчувати мову, а й розуміти її нюанси. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що цей матеріал був корисний.